Друзі, я вас вітаю! Я сьогодні пропоную вам пройти міні-техніку, практику, яка відновлює. Це такий міні, міні-введення в те, що я буду давати на своєму міні-інтенсиві двадцять п'ятого вересня, відновлення на дві неділі глибокої роботи. Бонус там буде йти практика лотоса, яку ми розкриваємо, да, і очищуємо себе, наповнюємо, практика місця сили і індивідуальна сесія зі мною, яку ви можете там отримати в три рази як бонусом, да, ніж вона вартує в мене індивідуально. От, тому зараз я вам пропоную відновитися трошки. Ми працюємо зі своєю енергією, ми не беремо ні звідки. Зараз ми вчимось працювати зі своїм внутрішнім потенціалом. І я як енергопрактик, як людина, яка веде людей в духовність, да, я можу вам сказати, що ці практики, вони на кожен день. Вони можуть і ввечері, і зранку вам допомагати відновитися, і в будь-який момент, коли вам це потрібно. Можна сидіти, можна лежати. Ця практика підходить для тих, хто дуже втомився, хто постійно прокидається втомленим, у кого дуже велика тривожність, хто не розуміє, куди рухати, що робити, чому погане самопочуття, лікарі не допомагають, таблетки, нічого там, ніякі вітаміни, БАДи, вже скільки ви там всього перепробували, да, якісь, нічого не допомагає. Тому що завжди ми працюємо, нормально працювати, це душа, розум, тіло. Психологи працюють більше з психікою, да, тілесні терапевти з тілом, практики, да, наставники з душею. Я працюю з усім разом, це правильно, і так нормальні, класні практики, вони працюють душа, розум, тіло. У мене є освіта і там, і там, і там, тому я можу вам дати реально те, що дієве. Тому давайте так. Ми зараз заплющимо очі. Ви можете це робити навіть в маршрутці, навіть якщо ви сидите, стоїте, слухаєте мене в навушниках, неважливо. Головне, щоб вас ніхто не відволікав в плані, там не прибіг, не почав дьоргати, там мама, папа, давай сюди йди, то сюди роби. Дайте собі п'ять хвилин. Якщо ви на роботі, підіть в туалет, закритися, дайте собі п'ять хвилин. Закриваємо очі і просто дихаємо. Концентруємось на сердечному центрі, ваш сердечний центр, середина, да, грудної клітини. І там внутрішнім зором знаходимо такий маленький ваш вогник. Це ваш зв'язок з Творцем, з вищим я, з душею, це ваша енергія на кожен день, енергія, з якою ви функціонуєте. І це може бути така, знаєте, маленьке сяйво, маленький вогник, може бути великий такий шар, енергошар, у кожного по-різному, в залежності від об'єму вашої енергії. І починаємо його своїм внутрішнім зором спостерігати. Просто спокійно спостерігати.
Відчуваючи. Якщо ви його не відчуваєте, у вас туман, у вас темрява, у вас образи, хочеться плакати, значить, у вас є великий пласт болю, який ви не пройшли, який ви не прожили. Це все нормально, це дістається, ми це з цим працюємо. Просто можете потім мені написати, сказати так і так, то там допоможіть. У мене є телеграм-канал, де є практики безоплатні, у мене є практики, які можете зі мною пройти і до цього позбутися. Всі ваші стани – це норм. Ми всі люди, дайте собі просто розуміння, що я є тут людина, я проживаю і погане, і хороше. Я можу відчувати все. Дайте собі на це дозвіл. І повідчувайте себе всередині. І давайте потроху, потроху будемо це світло розширяти. Розширяти це світло, всі ваші органи. Спочатку воно розширюється потрошки, м'яко. Можете прямо уявляти, якщо у вас немає яснобачення, воно просто може бути закрите. Воно є у всіх, його просто треба відкрити. І розширяємо, розширяємо на грудну клітину, виходячи за контури вашого, так, грудної клітини, виходимо. Це тільки ваша енергія, вона безпечна, приємна, це енергія Творця, з яким ми з'єднані, так, ми потім працюємо з цим також. І розширюємо, розпро-, розпространяємо її на руки, животик. Ніби така тепла, знаєте, енергія заповнює повністю ваш внутрішній простір всередину. Продовжуємо, спускаємо її по ніжкам, прямо всередину, ніби ви всередині свого тіла. Вона омиває коліна, ступні, ваші долоньки. І також вона підіймається вище, розповсюджується по вашому обличчю. І дуже класна техніка розслабитись, розслабити обличчя, все тіло, дуже сильно-сильно зжатись різко і відпустити всі м'язи. Тому що дуже часто у нас обличчя відчуває всі наші емоції, і ми забуваємо взагалі, що його треба розслабляти. Елементарно на ніч лягайте спати, дайте увагу обличчю, повідчуйте, чи у вас зажата челюсть, чи у вас якось можуть бути напружені м'язи, якось ви такі можете бути присуплені. Це нормально, ми всі такі, навіть іноді я це не відслідковую, але я стараюся теж кожен день з цим працювати. Ми всі люди, у нас є свої загони, да, проблеми, можемо забувати про це.
Але це класно, коли ви це практикуєте і можете дати собі таке розслаблення. І прям, коли ви наповнились своєю енергією, ви можете трошечки її дати за кордони тіла, ніби ваша шкіра сяє. Шкіра вся сяє, шкіра дихає, маківка дихає, ваша грудна клітина дихає, наше тіло живе, це сосуд наш, це наш храм, наш дім душі. Без нього наша, наша душа не може проходити свої задачі, карму, свої досвіди, да, відчувати все. Тіло – це дуже важливо. Дайте йому увагу. Таким чином ви можете і зранку, і ввечері це робити, і в будь-який момент. І якщо у вас є змога на це, да, якщо ви відчуваєте, що ви можете, ви можете взяти і прямо розширити це світло на всю вашу кімнату. Ми так робимо, ми розширюємо на кімнату, потім на дім, на свій район, на своє місто, в залежності від того, скільки у вас є вашої енергії. Її ніхто не користується, це тільки робота ваша над собою. Це таке тренування вашої енергії, розширення вашого внутрішнього потенціалу, вашого потоку. І ви можете осяяти хоча б свою кімнату, да, чи той простір, де ви зараз знаходитесь. А тепер, поки ви, да, запустили ці процеси, вони вже працюють, дихаємо, звільняємось від усього, що вам зараз заважає, відчуваємо тіло. І коли ви відчуваєте тіло, ви можете відчувати насправді те, що у вас в тілі є тривога, в якому вона органі, в якій, в якій частині тіла. Ага. <clears throat> Вона може залишатись болем там дуже сильним, таким застарілим болем. З цим всім ми працюємо на індивідуальній роботі. Якщо вам треба, можете мені написати, ми з цим попрацюємо. Далі. І ніби під вами тече зараз, уявляємо, такий струмочок чистої води, криштальної гірської, який починає омивати ваші ступні. Омиваємо ваші ступні. Таким чином ми очищаємо себе і наповнюємо. І піднімаємось вище. Хай ця водичка омиває ніби ваші коліна. Прямо зсередини запускайте в себе потік цієї криштальної чистої води. Хай вона омиє вас, очистить від усього негативу, від усього, що вам заважає. Заважає прийняти важливі рішення, заважає ясно мислити, заважає просто жити, просто відчувати себе добре.
Прибирає всю тривогу, підіймаємо вище цю водичку, ніби така хвиля омила і змила далі. Далі хвиля вище підіймається в коліна і змиває. Далі хвиля підіймається в бедра і змиває все, що вам не потрібно. І ще вище і вище підіймаємо цю хвилю, таз, наповнюємо чисту водичку, і хай вона забирає всі болі, все, що у вас там сидить, всі емоційні якісь складні ситуації. Просто довіртеся процесу. Повірте, ці практики, вони просто необхідні. Це легкі речі, які може приміняти кожна людина, незалежно від того, вірить вона, не вірить, знає вона щось про духовність, не знає. Духовність – це матерія. Духовність – це коли ми вчимося по законам Всесвіту переводити в матерію найкращу свою реальність, насправді. Да? Вчимося краще покращувати свої достатки, відносини, своє сімейне життя, здоров'я і тому подібне. Тут немає нічого складного. Чистота думки, чесність з собою, да? Дозвіл собі проживати і погане, і хороше, і негативні відчуття теж вони мають місце, але не жити з ними, а прожити, дістати їх і відпустити, і наповнитись своїм світлом, сяйвом, да, наповнити своє життя емоціями позитивними. І давайте ще більше наповнюємо, хай вас водичка ця омиває, омиває вище і вище, омиває животик, грудну клітину, омиває ваші плечики, ручки. Прямо от ніби все омило зсередини і ззовні таке, ніби ви на березі моря, знаєте, буває, волна так прилила, відлила, прилила, відлила, а вам ножки омиває. І вище підіймаємось, шийка, у кого дуже сильно болить е, зона плечів і зона там, де шия, да, затилок. Там, де ви тягнете на свій тягар, будь ласка, все це омиваємо звідти, прям з наміром. В нашій енергетичній роботі, взагалі в житті важливий намір, те, з яким наміром ви йдете в любу роботу, в цей день, в цю ніч, пити каву, чай. Ти просто так придумали, що воду можна заговорити, там, да, і є така техніка, да, навіть коли ми з водою розмовляємо, поговорили, що я здорова, я гарна, я успішна, я така-така, випили цю воду зранку, настрій зробили собі енергетично, словом, наміром вплинули на живу матерію. От вам і магія, от вам і енергія.
І заповнюємо, очищуємо свій внутрішній простір, ще й голову, да, обличчя. Є дуже класні техніки, коли ми працюємо з земельним потоком і наповнюємось, і навіть вони омолажують. Чому кажуть, відьми всі молоді? Тому що вони вміють працювати з потоком землі. Матінка земля, вона зцілює нас, вона може нам дати дуже багато енергії, дуже багато сили, молодості і тому подібне. Тут навіть не треба щось таке придумувати. Просто треба вчитись працювати з тим, що нам дає природа, тим, що нам дають, дає Всесвіт. Я цьому навчаю на індивідуальних сесіях, на індивідуальній практиці. Добре, і підіймаємо ще вище. І ніби це все змивається. Давайте одну велику таку хвилю собі за... замовте зараз, хай вона омиє вас зверху донизу, але м'яко. Хто хоче плакати, плачте, це корисно. Ви таким чином очищаєтесь, можуть підійматися болі, різні емоції, тіло воно розумне, енергія розумна. Просто так ми нічого не робимо. Ми все робимо з наміром. Тому, будь ласка, можете продовжувати і робити це кожен день. Ця практика ідеальна, легка, екологічна, чиста. Я за чистоту, я за чистоту простору, за чистоту роботи, за чистоту думки, за чесність, щирість, тому давайте будемо помножувати це в собі і в інших також собою. Да? І дихаємо. Кому складно, у кого піднялися блоки, повідчувайте це, повиписуйте, це техніки, які можна працювати. Там, значить, треба глибше зайти, зняти якусь проблему, травму, непрожитий біль. І з цим вже працюємо на індивідуальній роботі. У кого все нормально, прекрасно. Просто іноді можете це, да, собі практикувати і розуміти, щоб це у вас не засідало потім, бо в нас дуже багато тривоги зараз. Просто дихаємо, дихаємо спокійно і можете відкривати очі, можете побути в цьому, да, якщо вам потрібно. І якщо вам потрібна моя індивідуальна практика, моє індивідуальне наставничество, я вас запрошую до себе. За моїм номером телефону ви можете написати на будь-який месенджер, знайти мене в Інстаграмі, в Телеграмі, я є усюди, в Тіктоку, в Ютубі. І я вас запрошую на свій міні-інтенсив відновлення. Він починається двадцять п'ятого вересня, повірте, там буде це маленький такий крок до цих практик, але там буде велика-велика практика, яку ви зможете почути, відчути, і це буде вам дуже корисно. Всім па-па!